Наші вітання. У нас автомобіль Daewoo Sens, не Lanos, а Sens, але ну, плюс-мінус вони схожі. Такий хетчбек у кузов. Тут нашої зборки зазовської. Машина, ну, подивіться, стан, стан дуже гарний. сімдесят тисяч пробігу. Все на своїх місцях, але має брудну систему охолодження. Тобто якось не змінювали, чи то сол, чи антифриз, тут щось якась жижа. Бачок замінений, бачу, красивий стоїть, з новою пробкою, а система брудна. Підключились ми на радіатор передній, закидало брудом наш фільтр. Зараз вийму його, покажу більш детальніше. Отак виглядає бруд. Весь фільтр підзабило. Чистим ставимо новенький.
Фільтр забило знову, повністю доверху дійшла вода.
Чистий.
Миємо другий фільтр.
Дуже брудний получилось, получилась система в, в сенсі, хоча на вигляд ідеально новий автомобіль. Такі бувають варіанти.
Так виглядає другий фільтр. Подивіться, що робиться. Запакований радіатор передній повністю.
Це прям капець який-то. Третій фільтр поставив, дивіться, що робиться. Просто запаковує на очах. Дивіться. Третій фільтр. Де там скільки бруду в тому радіаторі? Його просто там, не знаю, як насипав. У нас уже третій чи четвертий фільтр.
Виглядає
Ну просто капець. Не знаю. Він весь посипався, він весь, ну, не знаю, тут відпадає радіатор <laughs> в антифриз, просто висипається. Жесть. Миємо, ставимо наступний чистий, поїхали.
Наступний.
Ну, я поняв, це вже зовсім не прикольно. Тут ситуація просто радіатор пічки, ой, передній радіатор проситься під заміну. Цікаво, що там буде з двигуном і з радіатором пічки.
До речі, бачимо, автомобіль має букву У, тобто це подарунок батьку, мабуть, від сина, який сів за, за кермо не так давно вже в віці, але колись починають водії все ж таки їздити. Ну, хтось починає в двадцять років, хтось пізніше. І такий автомобіль достався е, починаючому водію. Ну, що, будемо приводити порядок, побачимо, скільки воно буде сипати. Який цей фільтр вже не рахував, четвертий чи п'ятий. І це тільки передній радіатор. Зараз і цей заб'є, вже забиває. Все. Цей фільтр теж закидало. Ну, знов будемо мити, ставити це наступний. Так, наступний чистенький. Поїхали. Це якийсь безкінечний процес. І знов закидує. Ну, вже зменшується. Почало трішки зменшуватись бруду. Ну, миємо, миємо. Процес триває. Триває промивка переднього радіатора. Вже пройшло півтори години. Ми ще навіть не перейшли ні на двигун, ні на радіатор пічки. Тут уже в нас кільканадцятий фільтр. Я вже їх не рахую. На, на якомусь вже перестало забивати фільтр повністю. Ну, але вже на підході. І навіть цей. Подивіться, що тут робиться. Важко сказати, на, на якій рідині їздив цей автомобіль. Ну, чи просто на воді їздив, чи на чому він їздив. Що тут такого залито було, що просто капець. Нарешті ми перейшли на двигун. В двигуні картина менша, бруд є. Але ми просто відразу із двигуна все зливали. Просто відразу зливали і навіть не пропускаючи через фільтр всю ту мочу, як кажуть, вона просто злилась і з неї бруд більша частина вийшла. І вже далі просто миємо вже без усього великого бруду.
Промивка триває, миємо двигун. З двигуна зібрали пару фільтрів, не дуже повних, ну якби менше бруду. Тут встановлений отаким чином термостат вниз. І, мабуть, виходить, що весь бруд попадає, тяж, тяжкий бруд, він знаходиться в радіаторі в нижній його частині і не попадає більш розповзатись по системі. Ну, тобто, що мільше воно попадає з оборотами двигуна, а тяжке просто там залишається. Тому з переднього радіатора було дуже багато бруду. Окреме підключення на радіатор пічки. Отже, включаємо апарат, почистили фільтр, поїхали. Бачите, <clears throat> бруд є по всій системі. І в радіаторі пічки він обов'язково є. Зупиню, ну, доволі багато. Тут він сто відсотків стоїть оригінал, який йшов на машині. Ніхто його ні разу тут не міняв. Тому буде цікаво подивитися, як промивається оригінальний радіатор і скільки він дає тепла. Е, наразі забиття фільтра, вже сітка не пускає, миємо, ставимо. Тестуємо результати промивочки окремого радіатора пічки. Перейдемо в автомобіль. <clears throat> Ну, ми завжди міряємо тут із центральних дефлекторів, там де максимально гріє. шістдесят дев'ять майже градусів. Це у нас стоїть третя швидкість вентилятора. Дуже потужно дає тепло. Ну, продовжується набір. Зараз попробую четверту швидкість вентилятора. Ну, бачите, четверта підбирає. Пішло ще вверх. Гарний результат. Ну, тобто виходимо на сімдесят градусів майже. До промивки так не гріло. Навіть не пробували, але було слабенько. Все, ми вже промили передній радіатор, двигун, радіатор пічки закінчуємо, збираємо автомобіль е- і будемо заправляти антифриз. Е- зібрали систему, завакумували і виявили, що є підсос. Тобто е- на цьому хомуту, на цьому верхньому, верхній хомут мав якусь деформацію, ну, тобто він був не піджимав нормально. Замінили хомут на верхньому патрубці радіатора. І все стало чітко, нічого не стравлює. Зараз йде заправка, вакуумна заправка антифризу. Антифриз заправляємо хепу джі дванадцять плюс червоного забарвлення.
Гарний антифриз, хоча тут щось було залито непонятно що, можливо, навіть тосол. Ну, незрозуміло, що було заправлено. Заправляємо найкращий антифриз, який підходить під цей автомобіль. Можна, звісно, злити джі одинадцять, зелений чи синій, але джі дванадцять плюс він дійсно гарно підходить, як і в Lanosах. І він най- найкращий, на нашу думку. Тож іде заправка, прогріємо, заведемо, подивимось. Мобільчик Daewoo Lanos на промивці системи охолодження. Тут власник вибрав дуже гарний підхід. Підхід цікавий, нам понравилось і <clears throat> так і повинно бути. В найкращому варіанті. А саме це заміна радіаторів. В радіаторах бруд дуже довго знаходився, система була дуже брудною, і власник вирішив не експериментувати, а відразу підійти правильним підходом. Тобто він сам десь вже замінив радіатор пічки, його відсік, поставив байпас, щоб <clears throat> новий стоїть встановлений радіатор пічки. Далі взяв, придбав новий передній радіатор, який ми будемо замінювати в цьому автомобілі. Ну, бачок залишається старим, але по ньому можна посудити, що було в системі. Погляньте просто на цей муляча, яке воно там, зараз включу світло. Гляньте. Ну, видно, що е, дуже брудною була система, і зараз вона є е, ще поки брудною. Тобто тут треба е, замінити передній радіатор, вимити гарно сам двигун і залити новий антифриз і з'єднати із радіатором пічки. Отже, працюємо, побачимо, який, наскільки брудний двигун. Нам завжди цікаво, надіюсь, і вам цікаво. В Lanosах вони завжди такі брудненькі, і чимало бруду. Отже, підключаємось, працюємо, поїхали. Зробили підключення на двигун, демонтували передній радіатор. Передній радіатор, зараз покажу вам. Ну, от так виглядає. Всередині витікає така ржавчина, дуже капець яка. Чоловік признається відразу, що їздив на воді, і вода зробила ржавчину. Е, сипить, бруд є. Зараз підійдемо до апарата, подивіться скільки. Е, система була промивалась до нас. Е, потім пробій прокладки голови був, і чоловік поміняв прокладку, вже, як би сказати, вирішив заїхати до нас на промивочку. Миємо, бруда і багато, і ржавий.
Миємо, двигун буде мити з двох сторін, спереду та ззаду. Триває процес. Кілька разів переключались перед-зад двигуна, перед-зад. Постійно намивали таку жменьку бруду, очередной раз переключились і ще трішки вже підсипає. Небагато, зупиню, бачите, зменшилось, але трішки все-таки є. Ну, як трішки, ще є. Ще поки миємо, поки не перестане сипати. Ну, спробуємо. Може, можливо, цей процес буде сипати й довго, але зменшується суттєво. Коротенько покажу радіатор. Радіатор купив власник сам, радіатор Profit. Номер його не знаю, десь написаний. <clears throat> Ну, ставимо такий радіатор. Встановили новий передній радіатор, підключили, зібрали систему, завакумували, вакуум тримає, вже дозаправляється антифриз. І антифриз Хепу джі дванадцять власник привіз, концентрат розбавили. Заправимо, прогріємо. Закінчили промивочку системи в Lanos. Саме промивали двигун. Радіатор пічки був замінений, передній радіатор встановили ми новий. Так виглядає антифриз. Бачок відмили. Перейдемо до автомобіля. Тестуємо, як працює новий радіатор. Новий радіатор встановлений не оригінал, і від нього очікувати високих показників не приходиться. Ну, це вже провірено не раз. Люди, які ставили новий, абсолютно новий радіатор пічки, не джі ем або не ЗАЗ, не виходить він там на якісь космічні показники. Оце його робота шістдесят три, може шістдесят п'ять, плюс-мінус. Отак, така десь. На холостих трошки менше. А, а ну дайте холостий. Ну да, пішло на шістдесят п'ять. А скажіть, якої фірми радіатор був?
Профіт.
Це був радіатор пічки фірми Profit. Тобто, ну, для себе просто, хто нас багато власників Lanos дивляться, ви там робіть висновки, що Profit гріє, да, гріє непогано, тепло в машині дає. Ну, не космос. Ну і відповідно і ціна його не така, як джі ем. джі ем, мабуть, оригінал, найдорожчий радіатор на цю машину.
Все, з цим Ланосом завершаємо. Наступний автомобіль Daewoo Lanos на промивці системи охолодження. Частенько до нас заїжджають Ланоси. Зняли бачок. Отак виглядає все в бачку. Ну, як завжди, обросше, чорне, брудне. Пічка слабенько гріє. Будемо мити систему, підключаємось, поїхали. Зробили підключення на передній радіатор. Чай крупнолистовий. Зараз зупиню, покажу. Такі куски добрячі, довгі. Ну, що тут сказати? Стандартний розклад для Ланоса запущеної системою охолодження. Миємо. Переключились на двигун, почистили фільтр, другий чи третій з першого радіатора. Вже не став показувати. Включаємо апарат. Подивимось, скільки бруду буде в двигуні. Бруд вилазить, вже він є. Ну, це його тільки частинка. Перевіримо заодно роботу термостата. Працює. Починає закидувати перший фільтр, піднімається. Вау. Повністю брудний перший фільтр. Миємо, ставимо. Бруду накидало чимало. Це з двигуна. Зараз зробимо ще одне підключення на двигун з іншої сторони. Термостат перевірили, в нормі відкривається. Переключились на радіатор пічки. Отак виглядає бруд з іншої сторони двигуна. Навіть не чищу фільтр. Поїхали. Печка. Капець, щось немає проходу зовсім. Бачите? О, пробиває. Це сам радіатор пічки. Поглянемо, чим забило фільтр. Дуже-дуже брудний. Радіатор пічки у нас.
Подивіться. Ух. Такими прямо іменно аж, не знаю, як його назвати. Довгі чаїнки такі, довгі струпалі. Ось радіатор пічки. Миємо, ставимо на другий фільтр виглядає отак. Подивіться, який чай. Крупнолистовий. Чистим. Знову поїхали.
Перевіряємо результати промивки радіатора пічки. Вони гарні, сімдесят градусів на третій швидкості вентилятора сімдесят. Видно, що радіатор пічки стоїть ще оригінал, бо не оригінали, вони всі дають слабенько тепло. Такого не буде. Більше сімдесяти градусів, ну плюс-мінус. Гарний дуже результат маємо по промивці, незважаючи на те, що пічка дуже забита, але забита таким брудом, який вимивається. Тобто він прибирається з пічки і вона починає гріти. Зараз ми вже будемо закінчувати з промивкою пічки. Двигун промитий, радіатор передній промитий. І будемо збирати. Отак виглядає наступний фільтр з радіатора пічки самого. Це вже другий, здається. Перший просто капець був, другий теж не маленький. Але при цьому пічка дає тепло. Отак виглядає у нас відмитий бачок. Як ви бачите, всередині бруду немає, як такого, бруд ушов. А це все, оце вже, змінивши колір, в'ївшися в таке, в пластик, воно не відмивається вже нічим. Такий бачок краще змінити і забути про цей. Ну, зробили, що могли, тут вже нічого не заподієш.
Завершили промивку системи в Lanos. Отак виглядає бачок, антифриз Хепу джі дванадцять плюс. Що ще хочу сказати, пічка просто, ну, дивіться, що значить джі ем радіатор пічки стоїть. сімдесят градусів холостий хід. Просто холостий хід, навіть більше. Ну, сімдесят градусів видає. Гарно, дуже гарно, на оборотах ще буде більше. До речі, один момент. Двигун має підтроювання. Ми знайшли це відразу, почули такий свист. І зараз переконались, попшикали на виному колекторі прокладка прогорівша в районі третього циліндра. Вона пропускає, тому власник попереджений, поїде, е, поїде робити, міняти прокладку колектора. А ми будемо завершати відео це. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!